Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Вболівальники збірної Франції на матчі Євро дві тисячі двадцять чотири вивісили провокаційний банер щодо передачі авіації Україні. Під час матчу між Португалією та Францією вболівальники Ле Бльо вивісили французький прапор з написом «Міражі для України». Йдеться про передачу французьких винищувачів «Міраж дві тисячі» Україні, що нібито погодив президент Франції Еммануель Макрон. Щоправда, на банері літак зобразили як труну. Вперше зображення з'явилось у сатиричному журналі «Чарлі Хебдо». «Динамо» без лідерів вирушило на збір до Австрії. Попереду дуелі з Шальке і європейським віце-чемпіоном. У неділю сьомого липня делегація «Динамо» вирушила на навчально-тренувальний збір, що проходитиме в Австрії, повідомляє офіційний сайт «Білосиніх». Після перетину українсько-польського кордону кияни вилетять з Жешува до Зальцбурга. Цього року команда проводитиме тренувальний збір в австрійському Тиролі. Гравці, які брали участь на Євро дві тисячі двадцять чотири, приєднаються до команди вже в Австрії. Загалом у тренувальному зборі «Динамо» візьмуть участь двадцять дев'ять виконавців. Воротарі – Бущан, Нещерет, Моргун, Ігнатенко. Захисники – Попов, Сирота, Малиш, Себальйос, Дубінчак, Тимчик, Біловар, Дячук, Вівчаренко. Півзахисники – Андрієвський, Караваєв, Ярмоленко, Буяльський, Шепелєв, Волошин, Піхальонок, Бражко, Кабаєв, Царенко, Пашко, Діало, Лонвейк, Шапаренко. Нападники – Супряга, Ванат. До слова, Максим Брагару, Микола Михайленко та Валентин Рубчинський у період збору будуть задіяні в Олімпійській збірній України, а В'ячеслав Суркіс, Тарас Михав, Коназар Балаба, Олексій Гусєв, Андрій Маткевич та Матвій Пономаренко в юнацькій збірній України У дев'ятнадцять. В Австрії у команди Шовковського заплановано проведення низки контрольних матчів. Наразі відомі три суперники – німецький Падерборн та Шальке і віце-чемпіон Данії Брондбю. Гол Кривцова не допоміг Інтеру Майамі уникнути розгрому від команди форварда Шахтаря. У двадцять третьому турі ем ел ес зустрічались лідери Східної конференції – Цинциннаті та Інтер. Вже на другій хвилині Кривцов мав виводити майамців вперед, небезпечно замикаючи навіс з кутового під дальню стійку. Голкіпер у падінні потягнув. Його візаві у наступній атаці завадив виходу сам на сам господарів. Однак на десятій хвилині вже Кубо втік на побачення з воротарем і відкрив рахунок. Цинциннаті продовжив розривати суперника і створив мінімум три вбивчі моменти, аби збільшити перевагу. Свої епізоди марнували і майамці, аж поки до справи не взявся український захисник. Всередині тайму він знову був першим на м'ячі після подачі з кутового і головою скерував сферу у сітку. Цей гол став для Кривцова другим у складі Інтера. Два м'ячі Цинциннаті протягом двох хвилин наприкінці тайму і третій у доданий час практично зняли питання щодо переможця. Ще два влучні удари господарів по перерві завершили неприємний розгром Інтера. До слова, з шістдесят другої хвилини гості грали у меншості. Бускетс заробив попередження, але почав щось виговорювати арбітру і одразу побачив перед собою другий гірчичник. У складі представника штату Огайо на останні п'ятнадцять хвилин вийшов форвард Шахтаря Кевін Келсі, але відзначитись результативною дією не зумів.
Атлетіко пропонує Довбику сім мільйонів євро на рік. Трансферна сага ще не завершена. Довбик ні перед ким не зачиняв двері і ще не має остаточного рішення. Атлетіко досі хоче його підписати. Артему подобається саме цей варіант, якщо він вирішить покинути Жирону. Іспанія його пріоритет. Хоча дистанція між клубами зараз велика, до кінця трансферного вікна ще багато часу. Атлетіко пропонує Довбику три з половиною мільйони євро чистими, сім мільйонів на рік і чотири роки контракту. В Жироні він отримує приблизно два з половиною мільйони на рік. Усна домовленість між Атлетіко та гравцем в силі. Поділився ютуб-канал Бендіта Афічіон Рогібланка, який спеціалізується на інсайдах щодо Атлетіко. Раніше видання А С стверджувало, що наступну кампанію Довбик проведе в Жироні. Артем вже потішив цією новиною керівництво каталонців, а своїм агентам наказав не вести переговори з жодними іншими клубами. До слова, контракт Довбика з Жироною чинний до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Минулого сезону він провів за клуб тридцять дев'ять матчів у всіх офіційних турнірах, де забив двадцять чотири голи та віддав десять асистів. Українець став найкращим бомбардиром Ла Ліги, завоювавши титул Пічічі.